Дорогі друзі, ранок надії триває, і наразі у нас духовний сніданок. Не перемикайтесь.
Гість нашої студії сьогодні пастор Олександр Козлов. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаємо, раді бачити вас знову.
Доброго ранку. Доброго ранку. Взаємно.
А, ну що ж, сьогодні поговоримо про те, що наповнює наше життя, на жаль.
Угу.
Те, що колись увірвалося на нашу планету, це гріх. А, ну і почнемо з того, що таке гріх.
Які є визначення, види гріха?
Гріх. Неприємне таке слово, якийсь да,
Дуже.
Угу.
негативний зміст воно несе, але ви правду сказали, що це реальність нашого життя, і не просто нашого життя, це реальність нашої природи. Що таке гріх, потрібно розрізняти, що таке гріх з точки зору звичайних людей і, і що таке гріх в очах Божих.
Угу.
Наприклад, люди гріхов, гріхом називають якусь дію або якусь думку, яка направлена на порушення Божої волі, Божих заповідей, того, що написано в Біблії.
Угу.
Так.
Тобто, з точки зору людей, гріх – це я щось зробив, я про щось подумав, і це суперечить тому, що написано в Біблії.
Так.
Угу.
І це правильне визначення. Але як дивиться на гріх Бог? Це також буде е, розширення картини, що таке гріх. Як дивиться на гріх Бог? Гріх з точки зору Бога – це стан людини, коли вона розділена із Богом. Тобто є гріх дія, це те, про що я тільки що вище сказав, і є гріх наш стан, розділення з Богом.
Угу.
Ось цей гріховний стан, це також входить у визначення гріха. Я е, пояснив, ви зрозуміли?
І ще, напевно, <laughs> зрозуміло, так. І, напевно, ще бездія теж, правильно? По, по аналогії, скажімо так, і
Бездія, ну, да, якщо діяльність або бездія, але це те, що можна, якби, що несе якийсь такий практичний зміст. Ось це.
Ну, ці, я перепрошую, ці обидва визначення говорять про одне й те саме, так?
І наш стан гріховний.
Просто ми вважаємо, що ми е, от щось зробили не так, як в Біблії, а Бог вважає, що це розділення наше з ним.
Вони, це комплекс такий цілий гріха. Тобто люди хочуть винести гріх лише в область дії і в область думок. І інколи ми, ви, мабуть, зустрічали, я так це точно зустрічав таких людей, які кажуть, не маю ніяких проблем із Богом, я не грішна людина, я не вкрав нічого, я не
Я не грішу.
не вбив.
вбив нікого.
Угу.
Що ви з мене хочете? Я не грішна людина, подивіться на того або на іншого, Вони, от вони грішні, так, тому що вони зробили от якісь дії. Тому ось це визначення гріха, що це якась дія або бездіяльність, або наша думка лише, воно є трошки обмежене, тому що по цій, по цьому визначенні дуже багато людей, яких можуть розвести руки, сказати, так, я й не такий вже й поганий. А коли Бог дивиться на людину, то він все це бачить в комплексі, і він інакше оцінює. Можливо, людина дійсно не вкрала нічого, да? Можливо, людина дійсно нікого не вбила. І, і коли вона це каже, вона, це, вона правду каже. Але людина не живе в завіті з Богом. Вона, вона живе окремо від Бога, від Божої волі. І Бог дивиться на цю людину також, як на грішну людину. На все, що вона робить, воно також підпадає під категорію, під категорію гріха.
А виходить, що ось деякі люди, в них, можливо, не вистачає знань, да? Або не визначає, не вистачає пізнання закону Божого, його волі, так? А якщо я, наприклад, не знаю, да, в, в народі кажуть, незнання закону не, від, не звільняє від відповідальності, да?
Від відповідальності.
А як у випадку із, скажімо так, із законом Божим? Якщо людина не знає, чи це є для неї гріхом?
Якщо людина не знає, зробила вона гріх чи не зробила вона гріх, Господь дав нам такий прекрасний інструмент, як совість.
Угу.
І коли людина не знає, Господь говорить до нас через нашу совість. І в Римлянам навіть написано, послання апостола Павла до Римлян написано, що наші дії інколи оправдовуються або засуджуються через нашу совість. Багато людей є ті, які взагалі ніколи не мали доступу до Біблії, до Слова Божого, які ніколи не знали волю Божу відносно їхнього життя, відносно нашої планети.
Угу.
І тому вони будуть судимі, чи зробили вони гріх, чи не зробили вони гріх. Господь буде приймати рішення по них відносно того, як він їм відкрився через совість, як він їм відкрився через природу, там, через інших людей.
Угу.
Тому Господь до кожної людини, залежно від яких обставинах вона живе, він шукає ось цю дорогу, можливість достукати і сказати, що є Божа воля, що є не його воля, щоб людина могла якось вже визначатися.
Угу.
Угу.
У Бога є підхід до кожної людини індивідуальний.
До кожної людини. По-перше, підхід до кожної людини. І, по-друге, Бог буде судити людину згідно того світла, яке вона отримала, в яких обставинах вона жила.
Угу. Угу.
Угу.
А чи можна якось виокремити от види гріхів? Тобто є от такий вид гріха, такий, чи, чи воно все...
Е, ну, можна виокремити. Наприклад, ми читаємо е, е, послання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ. Він там в останніх віршах цього розділу пише, що є діла плоті, є плід Духа Святого. Він там перераховує діла плоті відомі. Він там перераховує дуже багато різних діл плоті. І, наприклад, той список ми можемо виокремити Наприклад, гріхи на сексуальній, на сексуальному підґрунті, гріхи пов'язані з алкоголем, гріхи пов'язані із людьми. Він там перераховує з відносинами з людьми, так, сварки, гнів, заздрість і так далі. Це гріхи, які пов'язані із відносинами з людьми. Є гріхи, які пов'язані наші стосунки із Богом, ідолопоклонство чи якісь інші гріхи. Тобто виокремити якось, розписати, розкласти ці гріхи ми можемо, науково вивчити їх можемо, так? Але це ніяк не впливає на те, як ми будемо жити, як ми будемо з ними боротися. Тому що боротьба з гріхом, вона лежить в духовній, в першу чергу, площині, це наші відносини із Богом.
То чому ж тоді Бог на одні гріхи реагує, можливо, дуже різко, з гнівом, а на інші, ну, трошечки легше?
Перше, що потрібно сказати, що Бог і гріх, вони знаходяться на різних полюсах, так? Там, де Бог, не може бути гріха. І там, де гріх, там точно, що немає Бога.
Немає Бога.
А посередині, ось між цими двома полюсами, Бог і гріх, знаходяться його улюблені діти, за яких він помер, яких він створив, і для якого ось ці його улюблені діти, які знаходяться на цих двох полюсах, це є найдорожче, що взагалі у нього існує. І Господь тому дивиться і оцінює, і знає життя кожної людини. Ви дійсно правду кажете, що у Бога різна реакція на гріхи, так? Тому що люди також по-різному грішать. Деякі люди, написано у Біблії, ну, російською мовою скажу, грішать дерзкою рукою, так? Тобто вони свідомо роблять гріх. У Бога інакша реакція на це. От, наприклад, ви можете згадати історію, коли біля гори Синай Мойсей вийшов на гору Синай, отримав закон, спустився, він їм цим, цей закон представив, вони сказали: Господи, ми все виконаємо. Проходить деякий час, Мойсей затримався на горі Синай. Що вони роблять? Вони будують золотого ось цього ідола, і вони кланяються ось цьому ідолу, танцюють там, проводять якісь свої ось ці культові релігійні язичницькі обряди, і при цьому ось там зверху ще залишається видима присутність Божа. І тому, коли Мойсей спускається, його реакція була дуже такою жорстокою в певній мірі. Господь зреагував також дуже, дуже гнівно на все це, тому що це був продуманий вчинок. Інше діло, коли людина зробила гріх, але вона зробила і не плануючи цей гріх. Так? Тобто вона зробила в міру, в міру свого, піддалася чи слабкості характеру. Я не хочу оправдати,
Ненавмисно, так?
Угу.
так, я не хочу зараз оправдати тих, хто там грішить і каже, а я ж я нечаянно згрішив, якось так сталося.
Просто можна навмисно це робити.
Так? Але так, я ось це хочу сказати, що інколи ми плануємо гріх, ми робимо навмисно цей гріх, ми йдемо до цього гріха. І тому у Бога одне відношення до цього гріха. Інше відношення у Бога до цього гріха, коли це В міру нашої слабкості нашого характеру, в міру того, що ми і не планували, і не думали, але тому, що наша природа гріховна залишається. В Біблії написано, що праведна людина, вона грішить, написано, сім раз падає, але піднімається.
Угу. Зрозуміло. Е, тому все ж таки, ось, чи можемо ми розділити, що ось є великі гріхи і є маленькі гріхи, так? Тобто на,
А ще є гріхи, я читала, до смерті і є не до смерті. Можливо,
да, на, на великий Бог от реагує різко, да, і одразу смерть, а, а на інші ні.
Значить, ми можемо розділити на великі і невеликі наслідки.
Угу.
І дійсно, є з нашої, якби з такої людської точки зору, ми так, як люди собі дивимося, да, є дійсно великі гріхи. Наприклад, що ми відносимо до великих гріхів? Вбити людину, да, вкрасти там мільйон.
вбивство, мабуть, там крадіжка. Щось таке дуже видиме.
Дуже велике, дуже видиме, так? І ми кажемо, це великий гріх, так? А коли я посміхаюся, але там тихенько заздрю моєму сусідові, так, при цьому я з ним вітаюся, чи лицемірство якесь, ми навіть інколи можемо сказати, ух ти, яка привітна людина, да?
Лицемірство чи ще щось.
Але, але при цьому ця людина от, лицемірить, так? І ми кажемо, це, це не є, не є якийсь такий великий гріх. Тобто ми розрізняємо великий, невеликий, дивлячись від наслідків, так? Від, дивлячись від того, до чого це приведе, що стоїть за цим гріхом. Для Бога гріх є гріхом незалежно від того, який це вчинок. Тобто людина може зробити один великий гріх, але покаятись у цьому гріхові, і Господь її простить, і вона буде у вічності, як би це парадоксально для людей не звучало, але, але Господь наш і такий. А людина може лицемірити все життя, і вона не розкається в цьому гріхові. І, і якби і наслідків якихось таких для суспільства немає. Так? Для тих людей вони не відчули якихось таких особливих наслідків, що ця людина все життя лицемірила. Але ця людина буде втрачена для вічності, тому що вона, вона не розкаялася. Тому ми, як люди, ми розділяємо, ми кажемо, це великий гріх, так? Тому що наслідки великі, тому що ось ця хвиля далі покотилася, покотилася, покотилася. Ми кажемо, це якийсь незначний гріх. Людина десь там всередині заздрить собі тихенько, так, і ніхто цього навіть, можливо, і не знає, і не здогадується. Але для Бога, що гріх заздрощі, що гріх якийсь великий, який ми назвали, це однаковий гріх. І Бог не оцінює наші гріхи в першу чергу по степені великий чи маленький. Бог дивиться, розкаяний гріх чи не розкаяний, великий чи маленький гріх, це ми придумали, щоб себе якось заспокоїти.
Ми однаково робимо Богу боляче, що малим, що...
Ми кажемо, так, да, да, ми кажемо, та це ж невеликий такий гріх, ну не, не страшно, Саша, не переживай, все хорошо, да? А для Бога інша категорія – гріх або розкаяний, або не розкаяний гріх. Ось так на це дивиться наш Господь.
Угу. Зрозуміло.
А, тобто ми бачимо, що огидні, для Бога будь-який гріх, він огидний. Як і нам прийти до цього усвідомлення, що гріхи, вони насправді вони огидні, вони не є солодкими, да, як кажуть,
Так.
Відмовитись від своїх улюблених грішків.
солодкий гріх.
Е, гріх – це не тільки питання наших діл. І, можливо, це навіть в першу чергу не питання наших діл, наших думок. Це духовна величина в першу чергу. Це відносини нашим, із нашим Богом. Ось тут потрібно починати шукати відповідь ось на боротьбу з гріхом, на те огидний гріх чи солодкий гріх. Тобто, знову ж таки, послання до Галатів чи інші послання. Апостол Павло розділяє, каже, є людина духовна, а є людина тілесна. Для людини тілесної робити гріх – це її природний стан. Вона робить гріх і вона в цьому не вбачає ніякої, абсолютно ніякої шкоди. Людина духовна, в неї з'являється ось цей внутрішній уже конфлікт. Коли вона навіть зробила якийсь гріх, вона розуміє, що вона порушила Божу волю. Тому, щоб з'явилася огида до гріха, це не відбувається просто так.
Угу. Угу. В один момент.
Давай я буду ненавидіти гріх. Потрібно знаходитися там, де знаходиться, де знаходиться Господь. Тобто, якщо людина пережила народження згори, якщо людина відновила свої відносини з Богом, у неї з'являється огида до гріха. Одним словом, чим ближче людина до Ісуса Христа, тим більше вона буде ненавидіти гріх, тим більше вона буде боротися із цим гріхом, тим більше вона буде втікати від, втікати від гріха. І чим далі людина від Ісуса Христа, тим, тим ближче вона буде, звичайно, що до гріха. Ну, звичайно, ми кажемо, це і молитва, це і дослідження Слова Божого, так? Тому що коли ми молимося, ми спілкуємося з Богом. Коли ми читаємо Біблію, ми пізнаємо Божу волю відносно тих же самих гріхів, що нам робити, що нам не робити, так? Ось, тому і Біблію надзвичайно важливо досліджувати. Але в першу чергу це, звичайно, що яке місце в нашому житті займає Ісус Христос, от наші відносини з Ісусом Христом. Тому що я сказав, це дві, дві протилежності – Ісус Христос і гріх.
Угу.
І ще один такий важливий момент, який я, мені здається, хотів би сказати, він дуже важливий, наступного характеру. Інколи ми ось гріх, і ми так наближаємося до гріха і кажемо, я вже згрішив? Ні, не згрішив. І що ми робимо? Ближче до гріха. А тепер я згрішив? Ні.
Угу.
А ми ще ближче до гріха. Біблія каже, втікай від гріха. Тобто наш рух, рух відродженої людини, людини, в центрі якої стоїть Ісус, ми будемо чим далі від гріха рухатись,
Угу. Зрозуміло. Тобто бігти не до гріха, а бігти від гріха до Ісуса Христа.
а від гріха.
Мені здається, чим ближче до Ісуса Христа, я ще хочу ще раз підкреслити цю думку, тим далі ми від гріха.
Угу.
Дуже дякуємо вам. Дорогі друзі, ми нагадуємо вам про те, що сьогодні ми спілкувалися про те, що таке гріх, який характер гріха. І разом з нами нам у цьому допомагав пастор Олександр Козлов.
Друзі, питання гріха, смерті дуже велике і об'ємне. Буде ефективніше, якщо ви досліджуватимете його разом з нами. Тому телефонуйте до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми будемо раді допомогти вам. Зараз невеличка музична пауза, після якої ми дуже скоро повернемося. Залишайтеся з нами.